Привіт! А зараз я вам покажу, чим ромб відрізняється від паралелограма. У мене вже є відео, де я розказувала, яка різниця між паралелограмом і прямокутником. Я це тут залишила, і варто зазначити, що паралелограма протилежні сторони однакові, протилежні кути теж одинакові. У прямокутника сторони протилежні одинакові, а кути всі одинакові, всі рівні, тому кожен кут буде дорівнювати 90 градусів. Що ж до ромбу? Чим відрізняється ромб від паралелограма? Візуально мало чим. А тут теж діє правило, що кути протилежні будуть одинакові між собою. А ось щодо сторін, у ромба всі сторони рівні, одинакові. Тому ми всюди поставимо по одній рисочці. Все, це головна різниця між ромбом та паралелограмом. Тут всі сторони одинакові. Кути різні, тобто протилежні одинакові, але якщо ми беремо сусідні, то вони різні. І це вам варто запам'ятати. Паралелограм і ромб, у них різниця у сторонах. Дякую за увагу і чекаю вас ще у наступному відео, де я розкажу різницю між ромбом та квадратом.